Що б побажали межівчанам у новому році, скажіть?
Перемоги. Да.
Перемогу.
Щоб війна закінчилась.
Щоб був мир і спокій.
Діти України про що мріють у 25-му році?
Про перемогу, щоб всі захисники повернулися додому живими і здоровими.
Щоб були всі щасливі.
Найперше миру, щастя, здоров'я, з Новим роком!
Да, я так само хотів би побажати всім найближчого миру.
Мирного життя всім. Дай Бог залишатися в рідному селищі. Все, щоб було тільки мирно.
Щоб війна закінчилась. Миру.
Головне, щоб був мир, а там буде все.
Побажайте щось межівчанам і межевій, можливо, всій Україні, так, в новому році.
Мира, злагоди, перемоги і зі святами.
Бажаємо, щоб Да.
перемоги.
Мир, мир і мир. Все, більш нічого.
Саме перше побажати я хочу це мир, щоб було все в нас спокійно, жили всі спокійно і, так сказати, не знали цього, яке недалечко біля нас рядом.
Перемоги, миру.
А що, одне слово, тільки мир і все. Буде мир, буде все.
Перемоги. Щастя, здоров'я, удачі, не знаю.
Про мир, день і ніч про мир.
Хлопці вернулись додому.
Я бажаю нам скоріше перемогти в цій війні. Ну, що сказати, слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Звідки ти сам?
З Авдіївки.
З Авдіївки. Ти там народився. А ви звідки приїхали?
Покровська.
Дуже, дуже вдячні, що вас підтримують. З Новим роком вас!